Now here's the good news all over the world.
Ось хороші новини для мусульман у всьому світі.
Right now,
Наразі є лише один джамаат з халіфом.
one Jamaat, a Khalifa.
Яка мусульманська секта вірно керується?
Which Muslim sect guided?
Це дуже просто, тому що посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, дав нам відповідь.
It's very because the answer and the litmus test.
Пророк, салаллаху алейхі вассалям, передбачив, що його ума розпадеться на 73 секти.
But he said 72 out of would be
Але цікаво, що він сказав, що 72 із 73 будуть у вогні. Це означає, що вони будуть введені в оману і лише одна матиме правильне правління.
one would be guided.
Природно, сахаби запитали, як мусульмани можуть розпізнати ту єдину справжню групу мусульман.
In response,
У відповідь Расулуллах сказав, що ця група істинних мусульман буде дотримуватись моєї суни та суни мого сахаба.
of on my sunnah, and he also
І він також згадав їм Аль-Джамаа.
here al-Jama'ah. Now Muslims no such
Тепер мусульманські вчені визнають, що не існує такого поняття, як джамаат без халіфату.
khilafah.
Ви можете називати себе джамаатом як завгодно.
But without
Без халіфату немає джамаату.
no Jamaat.
Отже, ця група істинних мусульман матиме халіфа.
Khalifa.
І якщо хтось стверджує, що вони справжні мусульмани, про яких говорив пророк, то вони повинні сказати, що у них є халіф.
Anyone the Prophet, then they otherwise
Інакше це пусті претензії. У Сахіх Аль-Бухарі Расулуллах, салаллаху алейхі вассалям, також сказав мусульманам, що коли зло стає широко поширеним, тоді тримайтесь джамаату мусульман, які мають імама.
in becomes widespread, stick to the Talzamu Jamaat al-Muslimina wa imamahum.
Ось хороша новина для мусульман у всьому світі.
All over the world.
Наразі є лише один джамаат з халіфом.
One with a Khalifa.
Це мусульманський ахмадійський джамаат.
Ahmadi Muslim.
Це сувора правда, з якою доведеться зустрітися. Просто немає іншої мусульманської течії, яку можна було б назвати джамаатом у її справжньому значенні. Ви повинні мати халіфа, і за останнє століття лише один джамаат продемонстрував наявність халіфату, який підтримує Аллах.
You must only one Jamaat Khilafat Tell
Розкажіть, чи є інший джамаат, який має халіфат?
the Jamaat Khilafat.
Якщо ні, тоді завдання, яке дав нам посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, дотримуватись джамаату та їх імама, є позитивним лише для одного джамаату – ахмадійського мусульманського джамаату.
Stick to the